Патрія Омерте! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між Мельником і Бандерою. Приємного вам перегляду! В тисяча дев'ятсот сороковому році стався розкол Організації українських націоналістів, яка розділилася на дві частини, одну з яких очолив Андрій Мельник, а іншу – Степан Бандера. Так вони і стали називатися мельниківці і бандерівці. Однак, якщо вести мову про офіційні документи, то ні одна, ні друга організації так себе не іменували. Вони обидві використовували одну назву – ОУН, тим самим підкреслюючи свою легітимність і не визнаючи легітимність своїх вже колишніх колег-опонентів. Давайте почнемо з історії та причин розколу ОУН на мельниківців і бандерівців. Якщо вести мову про причини розколу ОУН, то треба бодай загальними рисами зобразити те, що відбувалося в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Треба розуміти, що ОУН постала в кінці двадцятих років через поєднання двох течій українського визвольного руху. З одного боку, ветеранів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років, вояків УГА, дієвої армії У Ен Ер. З іншого – молодіжного крила націоналістичного руху, який виник у Другій Речі Посполитій на території Західної України та у місцях розселення української еміграції в Європі. Таким чином, ОУН поєднала мілітарний досвід старшого покоління та радикалізм молодих, тих, хто жив в еміграції, і тих, хто діяв під окупацією. Це об'єднання стало можливим завдяки особистості Євгена Коновальця, який очолив ОУН. Організація українських націоналістів формувалася від самого початку, від лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, в такій дуалістичній схемі. З одного боку був провід українських націоналістів, який перебував в еміграції в Європі. З іншого боку була крайова екзекутива, яка перебувала на території українських земель, що входили до складу міжвоєнної польської держави. Ця дуальність, подвійність вносила певний тягар в організацію, тому що нерідко провід не встигав за тими подіями, які відбувалися на території Галичини і Волині, бо саме там в основному була зосереджена ОУН у міжвоєнний період, а крайова екзекутива дуже часто починала діяти без погодження чи із запізнилим погодження проводу.
Тобто під одним дахом існували дві доволі автономні структури, проте до розколу не доходило, значною мірою через те, що Євген Коновалець, голова проводу, був доволі авторитетною людиною серед молодих революціонерів, які зосереджувалися в краю, які хотіли негайно та швидко діяти. Але коли двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року радянський агент Судоплатов Валюх убив Коновальця за наказом найвищого радянського керівництва в Роттердамі, перед ОУН постали величезні проблеми. І це все відбувалося в переддень Другої світової війни, в переддень колосальних змін на європейському континенті, коли потрібно було ухвалювати складні рішення, коли потрібно було ухвалювати рішення швидко і коли ніхто не знав, які будуть наслідки тих чи інших подій. У цей момент на порядок денний випливає фігура полковника Андрія Мельника. Андрій Мельник був не випадковою фігурою в українському національному русі, ветеран перших визвольних змагань. Він був керівником штабу полку січових стрільців, який очолював Євген Коновалець. Ба більше, з Коновальцем вони були свояками, їхні дружини були сестрами. Відповідно, Мельник був не чужою людиною для українського руху. З іншого боку, він свідомо дистанціювався від цього руху і жив приватним життям інженера лісового господарства в маєтках митрополита Шептицького. Окрім того, він деякий час очолював католицьку молодіжну організацію «Орли», яка до певної міри конкурувала з націоналістичним рухом. Як виплила ця кандидатура? Після загибелі Коновальця, як це не дивно, не було оприлюднено заповіту. Чи він не існував взагалі у письмовому формі, чи, що дуже дивно, тому що Коновалець мав бути свідомий того, що його можуть спробувати вбити, а тільки його найближчі співробітники оголосили про те, що чули від Коновальця, мовляв, у випадку його смерті бажано на керівника проводу запросити Андрія Мельника. Виходячи з цих начебто побажань, в серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Андрія Мельника на другому Римському зборі ОУН затвердили на цій посаді. Однак не всі представники крайової екзекутиви, які мали приїхати на збір у Рим, змогли туди дістатися. І згодом, коли почався конфлікт, то крайовики, які опинилися поза процесом обрання голови, закидали Мельнику те, що він не зовсім легітимний, що їхньої думки не запитали, хоча частина представників крайових структур була на цьому з'їзді та підтримала Мельника. Ще одним каменем спотикань стало питання, на які сили спиратися у боротьбі за визволення України. Керівництво організації українських націоналістів на чолі з Андрієм Мельником робило ставку на підтримку з боку Німеччини, спираючись на досвід Першої світової війни. Старше покоління експель... екстраполювало цей, цей свій досвід на події Другої світової війни, сподіваючись, що Німеччина проявить розуміння і допоможе відновити державу.
До цього скептично ставилися молоді українські націоналісти, які дотримувалися тези про опертя на власні сили. Найгостріше протиріччя проявилося у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. У березні почалися бурхливі події в Карпатській Україні, де українці проголосили незалежність. Молоді члени ОУН із Галичини та Волині масово перебиралися туди, щоб взяти участь, передавати зброю, готуючись захищати незалежність Карпатської України, тоді як Мельник діяв нерішуче. Питання Карпатської України викликало вже перші конфлікти між крайовими структурами і проводом в Європі. Тому що крайовики, молоді активісти, які проникли на Закарпаття, які взяли в руки зброю, намагалися організувати армію, намагалися боронити, гинули. Вони з великими претензіями вважали, що провід не зробив всього, що міг зробити, аби Карпатську Україну підперти дипломатично, військово, організаційно, технічно, матеріально. Тут можливості проводу теж були сильно перебільшені крайовиками в їхній уяві, в їхньому баченні подій. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Мельник успішно пройшов затвердження, але вже через декілька тижнів міжвоєнна польська держава зазнала катастрофічної поразки від нацистської Німеччини і Радянського Союзу і була розділена між ними. Одним з наслідків цього стало те, що крайовий актив ОУН, який масово потрапляв до тюрем у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках, опинився на свободі. Польські тюремні структури виявилися набагато гуманнішими, ніж пізніше радянські, які у тисяча дев'ятсот сорок першому році просто розстрілювали ув'язнених перед відступом, а поляки їх випускали. Таким чином, на свободі опинилися Бандера та його соратники. З цього моменту починається процес, який призвів до розколу організації українських націоналістів. Це не був якийсь одномоментний акт, це був цілий процес, який тривав з кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого і завершився десь у березні-квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Навесні влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року польська держава почала масові арешти українських націоналістів. Відтак дехто тікав у ліси і формував збройні підрозділи. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли почалася Друга світова війна, вони вирішили, настав слушний момент, щоб підняти збройне повстання для відновлення незалежності України. І знову-таки Андрій Мельник не підтримав ідею повстання, бо це йшло проти інтересів Німеччини, яка на той момент підписала пакт Молотова-Ріббентропа, який розділяв Другу Річ Посполиту. Відтак, вихід на волю після розвалу польської держави амбітного і авторитетного Степана Бандери дозволив молодшому поколінню артикулювати свої претензії перед керівництвом ОУН. Бандера приїздив до Мельника в Рим, вони намагалися домовитися, але не змогли. Була дискусія. Йшлося не лише про амбіції та персоналії. Дуже часто існує спрощене розуміння цього процесу. Це були молоді, а там були старші. Це були крайовики, а там емігранти.
Але все було складніше. Частина крайовиків не пішла за Бандерою, частина емігрантів не пішла за Мельником, частина молоді пішла за Мельником, частина старших пішла за Бандерою. Все було не так однозначно і просто. Бандера та його оточення, а він був найавторитетнішим представником краю, поставили перед Мельником декілька вимог. Перша вимога була персональною – виключити з проводу Омеляна Сеника та Ярослава Барановського. Першого вони звинувачували в тому, що він профукав архів ОУН у Празі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, не заховав чи не зашифрував. Тому чеська поліція його здобула й передала польській поліції, що призвело до масових арештів. Другого звинуватили в тому, що його брат Роман Барановський був таємним агентом польської поліції, тож виключити цих двох людей з проводу, а натомість вести туди представників краю. Мельник загалом погоджувався на введення додаткових представників від краю, але виступав проти виключення Сеника і Барановського. Другою вимогою було розділити провід, зробити один провід у Європі, який має переїхати в нейтральну Швейцарію, і Мельник так само має з Італії переїхати до Швейцарії, а другий резервний провід для контактів із Сполученими Штатами Америки, Канадою, а через неї з Британією, потрібно організувати за океаном, щоб мати контакт із західними державами. Звичайно, це було розумно, але Мельник зауважив не менш резонно, що контактувати з закордонними урядами з фальшивими паспортами дуже складно. Третій камінь розбрату, який з'явився у стосунках між крайовиками і Мельником, це те, як організація в краю повинна себе поводити у цей момент. Бандера наполягав на тому, що у Кракові потрібно створити революційний провід, який буде здійснювати підготовку до революції на території вже радянської України. Бо майже всі українські землі, за винятком Закарпаття і Закерзоння, тоді опинилися під радянським контролем. І ця революція повинна була підго-, повинна бути підготована і проведена незалежно від того, як будуть складатися зовнішньополітичні події. У цей момент Німеччина і Радянський Союз були де-факто у союзницьких стосунках. Між ними процвітала торгівля, торгівля, були хороші дипломатичні стосунки. Розраховувати на те, що між цими країнами відбудеться воєнне зіткнення на зламі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років, було дуже складно. Мельник вважав, що повстання в Україні призведе тільки до того, що совєти до ноги винищать весь український національний актив, масово позаселяють людей у Сибір. На його думку, підпілля організації українських націоналістів в Україні повинно глибоко законспіруватися і чекати, скільки доведеться, щоб підняти повстання, коли Німеччина, У С Р С Р і С Р С Р розсваряться і почнуть між собою воювати. Мельник в якихось моментах мав рацію і не хотів даремно ризикувати людьми. Тобто Бандера і Мельник, провівши серію перемовин, не змогли домовитися. Вони потім продовжили листуватися.
Коли не вдалося домовитися, Бандера в лютому тисяча дев'ятсот сорокового року самочинно створив революційний провід ОУН у Кракові, але проінформував про це Мельника листом, що він ставить його під управління Мельника і чекає від нього наказів. Але Мельник розцінив цей акт як те, що його хочуть перетрави, перетворити на весільного генерала, а реально організацією в краю буде керувати революційний провід. Тоді почався вибуховий процес розколу. Мельник оголосив, що це бунт, і поставив Бандеру, Стецька та інших прихильників Бандери під організаційний трибунал. Бандера відповів тим самим, відмовився визнавати повноваження Мельника та цей трибунал, оголосив, що Мельник та його оточення пі-, відправляються під організаційний суд. До кінця тисяча дев'ятсот сорокового року ці дві персоналії абсолютно розійшлися. Відбулося взаємне прокляття. Далі були навіть спроби захоплення бандерівського офісу в Кракові мельниківськими прихильниками. Потім були спроби позабирати офіси у прихильників Мельника. Ця ворожнеча із застосуванням зброї й фізичного насильства розпочалася до кінця тисяча дев'ятсот сорокового року. Час від часу відбувалися сутички. Мельниківці, які були більш лояльними до німців, намагалися використовувати німецькі органи безпеки, особливо після червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли бандерівці несанкціоновано, несанкціоновано оголосили незалежність і мельниківці зливали інформацію про них гестапо, про їхні місця перебування. Таким чином, бандерівців арештовували руками гестапо. Надзвичайно складна чорна сторінка в діяльності двох структур одна проти одної. Напружена атмосфера в стори-, в стосунках між мельниківцями та бандерівцями аж до фізичного протистояння, особливо після тисяча дев'ятсот сорок першого року, йшла на користь радянській каральній системі, яка намагалася всіляко ослабити український визвольний рух. Розкол в організації українських націоналістів вплинув на її діяльність і позитивно, і негативно. Безперечно, розкол послабив український визвольний рух, та ще й у дуже непростий час, але водночас він надав динаміки розвиткові організації. У бандерівській ОУН молодь змушена була взяти на себе керівництво організацією, очолюючи різні її ланки аж до найвищої. Відбулася динамічна еволюція ідейно-політичних засад. Для бандерівців було важливо пояснити, що причина розколу – це не лише персональні непорозуміння з Андрієм Мельником, а вони значно глибші, зокрема й ідеологічного характеру. Саме бандерівці запропонували нову концепцію розвитку визвольного руху не в союзі з сильною державою, яка буде перерозподіляти світ, а в союзі з поневоленими народами, які мають об'єднатися для того, щоб змусити сильних світу цього рахуватися з їхніми зусиллями.
Підводячи підсумки з вищесказаного, можна зробити такі висновки. Розкол ОУН стався через те, що бандерівці вважали діяльність Андрія Мельника на посаді голови Організації українських націоналістів неефективною. Різниця між бандерівцями і мельниківцями полягала в тому, що бандерівці були більш революційнішими. Плюс до того, в той час як Мельник в своїй боротьбі намагався спиратися на сильні держави, зокрема Третій рейх, то Бандера був більш революційним і в своїй боротьбі робив акцент тільки на власних силах і співпраці з іншими поневоленими народами. Мельниківцями в основному були емігранти та колишні учасники Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, в той час як бандерівців представляла радикальна крайова молодь. Що ж, ну на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!